Як думаєте, чи наша делегація, хто зараз веде перемовини, чи добиваються вони від Трампа, від європейців захисту наших військових від трибуналу?
Дивіться, взагалі дурнувата ситуація. З самого початку в пропозиціях Трампа була прописана взаємна амністія. Тобто припинення переслідувань осіб як з боку Росії, так і з боку України. Ми не виграємо війну. Ну, подивіться, люди, ну реально зніміть там у кого рожеві окуляри чи шапочку з фольги з голови, каструлю, що у вас там. Ми не виграємо війни, ми її програємо. І якщо ми не хочемо, щоб судили наших військових, то відповідно ми повинні прийняти рішення для себе внутрішнє, що робити і як їх захистити. Іти на обмін амністії, іти ще якось. Сьогодні почали проти політиків переслідування Слідчий комітет Російської Федерації. Я думаю, що їм треба також подумати своїми безтолковками над тим, чим це все може закінчити. От, крім цього, я вам скажу тут, ну, Тетяно, дуже цікава ситуація, дуже цікава. Я записав сьогодні велике інтерв'ю, рекомендую у мене подивитися на каналі з Вікторією Борисюк. Це координатор родин полонених і зниклих безвісти. І вона розказала, ну, насправді дуже страшні речі. Про те, що десь 48% зниклих безвісті насправді живі і знаходяться в полоні. Але їх Україна не шукає, керівництво України не шукає.